Унаслідок революції у Франції встановилася республіканська форма правління. Незважаючи на постійну боротьбу за владу, у країні поступово утверджувалася зверхність представницьких органів влади. Із часом парламентська демократія, подолавши спроби повернення минулих порядків, здобула перемогу, а держава стала гарантом незворотності політичних, соціальних та економічних перетворень. Поглиблення революції у Франції привело до встановлення в країні республіканської форми правління. На хвилі зростання невдоволення народу встановилася якобінська диктатура. Однак невідповідність політики якобінців інтересам більшості населення країни обумовила її падіння. Термідоріанський режим не мав значної підтримки у Франції. Його падіння стало завершальною подією Великої Французької революції кінця XVIII сторіччя.